Говорить Слово Боже, що ми є в числі тих людей, які є мудрими сьогодні, тому що ми недаремно використали цей час, який дав Господь. Ми прийшли в Дім Божий і маємо налаштоване серце, щоб слухати слова Господні, псалми. Я надзвичайно переконаний про те, що Господь, Він кожного дня до нас говорить, навіть коли немає зібрання, а коли є зібрання, то найбільше, що нам потрібно, це відкрити своє ухо, щоб воно було чутке до Слова Господнього. І Він нас сьогодні підкріпить, щоб ми і далі могли йти за Господом, щоб ми могли Йому служити, щоб наш дух, він ободрився, і наша душа, вона, як ми співали, щоб ми шукали Господа, як ті спрагнені, які мають потребу шукати Господа. Тому що наша потреба, щоб шукати Господа, це мати силу, щоб змагатися в цьому світі, тому що ми живемо посеред цього світу, і нам потрібна міцність, щоб ми йшли за Господом. Тому давайте прочитаємо Слово Боже. Це буде друге послання до Коринтян, перший розділ, 15 вірш. «І з певністю цією хотів я давніше прибути до вас, щоб мали ви благодать удруге». І друге місце це буде друге послання Івана, 12 вірш. «Багато я мав написати до вас, але не схотів на папери й чорнилом, та маю надію прибути до вас і говорити устами до уст, щоб повна була ваша радість». Ось ми прочитали два місця Слова Божого. І ми, як люди, знаємо, що коли ми живемо на цій землі, ми не тільки приходимо в дім Божий, але буваємо там, де наше життя, воно має якусь потребу, або наше тіло, і ми десь відвідуємо інших людей, або іншу місцевість, або інші церкві. І завжди, коли ми десь йдемо, або щось робимо для когось, ми завжди якийсь слідок за собою зоставляємо. Я пам'ятаю, коли ще десь у початкових класах, коли в другому класі вчителька нам задала таке запитання, що таке залишити слід після себе. І ми, як діти, ми, напевно, так і подумали, що це коли дощ на дворі, і десь йдеш, і там від твоєї підошви ноги зостався слід. Всі ми так думали, але була одна дівчинка із нашого класу, яка сказала, що Це щось побудувати, якусь криницю там викопати, або щось зробити, що люди будуть тебе пам'ятати, і воно або добре, або зле. І так як ми люди, де ми працюємо, де ми живемо, всі ми залишаємо після себе щось. І я хотів би запропонувати таку тему про те, що ми після себе зостаємо. Це надзвичайно важливо для нас всіх. Неважливо, як ми до того ставилися до цього часу, але це важливо для нас, християн, для тих, хто повірив у Господа і має сьогодні таку привілегію бути дитям Божим, і навіть для тих, які вже хочуть прийняти, можливо, Господа в своє серце, але вагаються або роздумують. Це для кожного важливо. І ось я прочитав Слово Господнє. Це було 2 Коринтян, перший розділ, і там написав апостол Павло такі слова. Коли я читав це післання, я дуже тяжко їх сприймаю, ці два післання до Коринтян, мені дуже тяжко вони даються, але я запам'ятав цей вірш, він мене дуже здивував. І він говорить, що я з певністю цією хотів я давніше прибути до вас, щоб мали ви благодать удруге. Павло знав, і це люди бачили, і сам Бог свідкував про те, що де Павло не є, де він приходить, до чого він торкається, він там залишає благодать Божу. Він туди приносив до різних церков, приносив благословіння. Каже в одному із послань, каже, я не хотів вас, каже, тяжити. Я, каже, працював своїми руками, каже, день та ніч. Він дуже піклувався про це, щоб проявити себе правильно, як той, який є апостол, який живе між людьми, які знають Ісуса або, можливо, ще не чули. І він знав, що потрібно йому буде проповідувати і нести цю Євангелію, цю добру новину. Але ми сьогодні, християни 21 століття, які проживаємо в надзвичайних таких тяжких умовах, де можна потрапити у таку ворожу засідку, здається, то не так, але ми таке потрапляємо. Коли я працював на роботі або десь бачу там своїми однолітками, обично, хто з таким віком, як я, то я завжди кажу, коли десь в якусь соціальну мережу заходить і заходить в той момент, там заходиш, і ти не можеш контролювати, що тобі дають, які відео або зображення. Я кажу, що те місце, воно похоже до світського місця, де називається там розважаються люди. Та ті самі слова, та сама поведінка, ті самі люди, які несуть щось за собою. І нам потрібно над цим пильнувати. Якщо ми заходимо в таке, то навряд чи ми принесемо щось добре. Я пам'ятаю, якщо один такий момент з мого життя, що навіть якщо люди прийдуть в той дім, якщо вони навіть ще нічого не сказали, люди знають, що в той момент уже та людина, вона щось принесе погане. І таке бувало, і таке ми можемо бачити. Але це, можливо, для інших людей не так важливо, а для нас, християн, які служать Ісусу Христу, які хочуть іти за Ним, нам потрібно пам'ятати, що ми зостаємо після себе. Це надзвичайно важливо, тому що вся Біблія, все Слово Боже каже, що є приклади, які можна взяти для себе хороші, а є злі. Були люди, які тільки людей інших підбурювали, щоб робити якийсь заколот, якесь розділення, щось помішати, щось зробити не так, щоб було для інших людей во благо. І ми сьогодні навіть можемо якби не зосереджуватись на тому, але нам потрібно про це пильнувати. І прочитали друге місце Слова Божого, де Іван говорить, що каже, я не хотів, каже, писати, каже, чорнилом, каже, на папері, але хотів, каже, прийти, щоб, каже, ви отримали повну радість. Яке дерзновіння, яку сміливість має апостол Іван. Він каже, маю надію, він сподівається прийти. І коли він буде говорити з уст до уст людини, то він буде знати, що він несе повну радість. Звичайно, можливо, з тими людьми, які бачили його, вони отримували якусь радість від цього земного життя. І ми колись і зараз отримуємо якусь радість, коли ми щось придбаємо або щось робимо. Це все воно є, але повну радість може принести тільки Бог або ті люди, які служать Господу, які йдуть за Ним і стараються приносити в суспільство те, що є Боже, те, що Бог заложив в нашу совість. Коли, знаєте, сьогодні можна дивитися, що люди роблять те, що просто совість вже не дозволяла іншим людям робити, які жили в минулому сторіччі. Просто сьогодні все воно перевертається з ніг на голову. Але ми, люди, які знають Ісуса, які хваляться Святою Євангелією, вченням, яке приніс Ісус Христос, воно є надзвичайно досконале, щоб ми могли явити те, що потрібно для нас, християн, щоб інші люди, вони то побачили, тому що через це буде славитися ім'я Господнє або навпаки. В одному із псалмів написано, що там написано про людей, що через таких людей Боже ім'я, воно знеславлюється. І насправді воно так може бути. Нам потрібно сьогодні всім пильнувати. І якщо, знаєте, у нашому житті воно, можливо, не так є, нам потрібно всі наші зусилля, весь наш час зосередити на тому, щоб ми стали тими людьми, які приносять благодать людям.
Ми надзвичайно прочитали важливе місце, 2 Коринтян, перша глава, що каже: «Я з цією впевненістю хотів принести знову вам благодать, щоб ви мали благодать удруге». Нам сьогодні це потрібно, тому що ми завжди зостаємо свої сліди десь на роботі або десь в інших країнах. Ми є там, і воно зоставляється. Чи хочемо ми того, чи не хочемо, воно так є. Коли навіть і в церкві, де ми є, всі хочуть, щоб були хороші проповідники, щоб були хороші молитви, але коли приходить діло до того, щоб щось унести, щоб, можливо, десь прийти посеред тижня на молитву, то всі вони, люди можуть відвертатися: «I don't care, я не дбаю про то, я не хочу про то навіть говорити, мені не інтересно». Знаєте, це воно так не може бути, не може бути, щоб і заради двох чи трьох людей будувалася церква, щоб вона сповнялася славою Господа. Так не може бути, нам потрібно це взяти до себе. Нам потрібно це зрозуміти, що всі ми є ті люди, які будуються разом. І знаєте, як ми віримо і Слово Боже, що ми є тіло, а Дух Святий, який пробуває в тілі Ісуса Христа, Він має являти Ісуса Христа. Так повинно бути. І я переконаний, що якщо ми будемо просити Господа, Господь нам допоможе, щоб ми це зробили. Щоб Господь дав нам сили та міцності, щоб ми продовжили своє життя. Щоб через 20 років, коли, можливо, пройде моє життя, а можливо, я стільки не проживу, не знаю, але щоб так сталося, що із цього моменту я спрогресував у такому, як християнин. Тому що ми можемо часто спостерігати таке. Є люди, які народилися в хороших сім'ях, і вони є вихованими людьми, і приймають там хрещення, і якби вони і там і не вживали алкоголь, і не курили, і, можливо, не казали поганих слів чи ще щось таке, але сам характер, він може бути інший. Але всі ми є християни, то ми маємо мати характер Ісуса Христа. Ми можемо тільки дивитися на те, що не можна нам робити, але нам потрібно робити те, що Ісус заповідав, не тільки задуматись на одному освяченні, але й нести те, що буде збудовувати інших людей. Ми можемо думати, що а хто ми такі, що ми будемо нести щось там, щось являти, щось говорити. Воно все само собою зробиться, якщо ми будемо робити це разом, якщо ми з'єднаємося, якщо ми в Божій любові це будемо робити, і всі будуть бачити про те, що є церква Ісуса Христа, що буде видно, що є чисте, а що не чисте. Сьогодні ми проживаємо в цій країні, в цьому маленькому селі, але ми можемо являти ту благодать і те, що заповів нам Ісус Христос.
Я хотів би разом з вами помолитися, подякувати за те, що Слово Боже нас навчає про те, що нам потрібно пильнувати про те, що ми принесемо, що ми залишимо в інших людях. Це надзвичайно важливе. Тому що я пам'ятаю, коли я працював з одним чоловіком, він був такий старший чоловік, хороший чоловік, але він якби брав речі з роботи, які вони не потрібні для його. Він має то, але він бере. І потім якось ми почали таку розмову і каже, ось нам потрібно кудись там їхати, а наша країна погана, наш президент поганий, наші депутати погані, всі, хто живуть возле нас, вони є погані, але я приїхав в іншу країну і беру непотрібні речі навіть. Візьму, головне, аби було. На президента можна говорити, що хочеш, на інших людей, але за собою просто потрібно хоча б не то, що дивитися, просто подивитися Слово Господнє. Можливо, те, що ми сьогодні хватаємо, беремо, воно нам потрібне. Не час сьогодні збагачуватися сріблом та золотом. Сьогодні є час, щоб зблизитися з Господом, тому що це потрібно нам. Це є час, який ми маємо використати для того, щоб приготуватися, бо Господь є надзвичайно близько. Він близько, він вже чутно, як Він іде. Він хоче сьогодні, щоб ми були готові, тому що Ісус Христос, Він прийде за чистою невістою. Він прийде за тією, яка хоче бути завжди з Ним. Знаєте, ми часто любимо говорити про Царство Боже, але нам потрібно подумати, чи підходить нам те Царство Боже навіть. Написано, що коли нам відкриває Іван, що там старці падають і хвалять Господа, можливо, ми не витримаємо стільки часу завжди молити Господа, славити Господа. Можливо, ми не думаємо, так буде Боже Царство, можливо, там буде багато якихось привілегій, яких ми не отримали в цьому світі. А там буде Ісус Христос. Найголовне, що там буде Ісус, що там буде Він, і ми будемо Його бачити во всій славі. Ми, знаєте, часто спостерігаємо на ті вірші, що написано, що там не буде скорботи, хвороб. І воно насправді, воно нас, можливо, так збентежило, так замучило, що ми хочемо не мати тих всіх проблем. Але там буде Ісус Христос. І нам потрібно пам'ятати, якщо ми сьогодні своє земне життя мало присвячуємо часу для того, щоб принести іншим благодать, для того, щоб послужити іншим, то насправді є велике питання, чи ми будемо в Царстві Божому. Тому давайте попросимо Господа, щоб ми мали благословення від Господа нести іншим людям те, що в нас є. Дякуємо Господу. Амінь.